Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка шортами мікс. Подивимось, що попадає. На столі у нас шорти розмір ікс ель. Наступний розмір S, ікс ель, два ікс ель, ікс ель, сорок другий європейський. Ще ось такі. Легкі розмір L. Фірма Orsay, тридцять восьмий європейський, розмір L, Том Тейлор, фірма Magnum, ще розмір S, M, фірма Fishbone, два ікс ель, ще ось такого плану, легкий розмір L, фірма ейч енд ем, розмір L, ще фірма ейч енд ем, два ікс ель, ще п'ятдесятий європейський, сорок четвертий європейський, ще сороковий європейський, ще з високою посадкою, сорок другий європейський, фірма Nike, ще двадцять шостий розмір,
Ну, це обично в четвер не виходить.
п'ятдесят другий розмір, сорок другий фірма Amisu, ще розмір ел ікс ель, ось такого плану, розмір М, фірма Laura Turelli, ще розмір L, ще розмір ікс ель, напівкомбінезончик, велосипедки, легкі, ще ось такого плану, сорок другий європейський, розмір ікс ель, тридцять восьмий європейський, М, тридцять шостий європейський, фірма Аміцу. Ще. Розмір S. Легкі. Розмір S, фірма Crane. Ще. Розмір L X L. X L. Ще. Легкі, фірма Reebok. Розмір X L. Стокові. Ще. Фірма H енд M. п'ятдесят четвертий європейський. Розмір X L, фірма Nike. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.